Кордоні з Кримом обрали нарешті запобіжний захід. Напередодні СБУ повідомила, що поблизу прикордонного пункту пропуску Чонгар спецслужби затримали двох дезертирів, які під час анексії Криму зрадили присязі та перейшли на бік російських військових. За інформацією голови служби безпеки Василя Грицика, затримані хотіли купити підроблені документи про закінчення українського вишу, аби отримати звання офіцерів російської армії. Після спецоперації Міністерство оборони Росії звинуватило українську сторону у викраденні своїх військових, хоча Після 2014 года подписал контракт с Министерством обороны Российской Федерации и принял присягу. Я осознаю и признаю, что совершил государственную измену, предусмотренную Уголовным кодексом. Україні цим двом, яких ми затримали, було відомо, що ще в 15-му році, з 15-го року як вони сказали, стосовно них порушені кримінальні провадження за дезертирство і державну зраду 111, 408 відповідно статті Кримінального кодексу України. Максимальний строк, який передбачає ці дві статті, назване мною, можуть бути аж до 15 років ув'язнення.